Чому жінка то кара Божа, пояснює народний філософ Гаврилович з буковинського села Шипинці.
Маруська, що є?
Як поживаєте, розказуйте.
Гірше, як було, але ліпше, як буде. Оці всі паркани, оце все железяки, оце я люблю. Оце я все своїми руками ринви робив. Оце все з бляхи, це все я собі своїми руками робив. А це дуже добре, бо, знаєш, мати хобі чоловікові, якщо жінка, бо є жінки, що дуже багато мають запитань до чоловіка. А що ти це тут поклав, а що ти це не тут поклав, а що ти пізно прийшов, а що ти рано прийшов, а що ти не прийшов, а що і так далі. То чоловік, якщо має хобі, то він тікає від цих питань. Бо як я включив станок, вона боїться, то гримить, щось там може урватися чи ще щось. <laughs> А таке. Є тут такі у мене сусіди, що я б їм язик приварив до зубів. <laughs>
А що такі прикрі?
Ну, жінки. Що таке жінка? Жінка — це переважно більше це і кара Господна для чоловіка. <laughs> Жінка незбагненна штука. Незбагненна. І не кажуть, що ще ніхто жінку не зрозумів і ніколи не зрозуміє. І не дай Боже би зрозуміли, бо це буде набагато більше шкоди. Мені сказали докторі, що треба їсти багато калини.
Так, так, так. Отакий мой.
Але ви не знаєте, від калини розум прибуває. Отака петрушка. Ви скажете, що це цинізм, це не цинізм, це правда. <laughs>